Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. Розпочинаю його з того, я в минулому відео казала, що сьогодні ми з Валерією підемо на базар за саджанцями капусти. Ми сходили успішно, прийшли додому вже, і ось я вам показую розпаковочку, що я купила. Значить, ось такі саджанці капусти я купила. Я купила сорок штук, двадцять штук середньої і двадцять штук пізньої капусти. Сьогодні я їх буду саджати. Саджати буду коли? Покладу Валерію спати, щоб вона мені не заважала, тому що вона ходить по городу, топче там, де посаджено щось. Тож я свою дівчинку покладу на денний сон, а сама піду саджати капусту. Це обов'язково. Я нарешті купила все, що хотіла, і посаджу цю капусточку. Нехай собі росте. Далі, що ще я тут купила далі? Заходила в власну ферму, купила філе півтора кілограмчика. Буду робити, можливо, заготовки зроблю, можливо, ні, побачу, що я буду ще робити. І купила фаршу кілограмчик свиного фаршу. Це я покупую в власній фермі. Там все свіженьке, все добре. Далі, що ще тут я купила? Купила яблук, купила огірків, огірочків купила. Ну, а там далі таке всяке. Це я купила мівіну. Хочу салат зробити такий з мівіни. Такі три курячих мівінки купила. Купила згущувач сметани, це буду якийсь, може, торт випікати. А це сухарики Кирилу, він мене просив. І все. Оце всі мої покупочки. Валерія в мене водичку тут п'є вже. Ось. Ну, головне, за чим я ходила, це я ходила за капустою. Продавали вони по тридцять гривень десять штучок, але вже я прийшла під кінець, вже жінки збиралися, і мені жіночка продала по двадцять гривень за десять штучок. Тож мені ще й повезло, скажу я вам. Капустка гарна. Що моє хороше? Хоче роз-, роздіватись, ми тільки прийшли. Капусточка дуже, мені здається, хороші саджанці, тож посаджу, буде видно. Так, Валерія моя при-, вже лягла спати на денний сон. Я вже так граблями зробила собі таку д-, діляночку, винесла ось свою капусточку і зараз буду копати ямки, наливати туди водички і буду саджати. Не знаю, хватить мені такий клаптик, поки що нач-, почнемо з такого.
Ну що ж, ось такі-такі довольно велику діляночку я засадила. Вийшло п'ять рядків. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять корчиків в кожному рядку, а п'ятий там дев'ять чи десять. Так, три, шість, дев'ять. Ось така діляночка в мене вийшла. Зараз я поливаю, дополиваю цю всю діляночку. І ось я справилась зі своєю задачею. Беремо лійку і поливаємо далі. Ой, втомилась уже, але нічого. Результат вартує того. Так. Так, весь процес знімати не буду, тому що тяжко держати однією рукою. Тож, ви зрозуміли, капусту я посадила, що дуже-дуже мене радує. Доброго раночку! Сьогодні у нас наступний день, і я вирішила посадити свої перці. Я їх винесла на вулицю, щоб вони чуть-чуть адаптувались, як то кажуть, пройшли закалку. Ось така в мене розсада виросла, вона вся різного зросту, різного розміру. Є ось такі гіганти перці, а є зовсім манюсінькі. Чому воно так, я навіть не знаю. Я саджала одночасно, поливала, і догляд був однаковий, але одні виросли здорові, а інші зовсім малесенькі. І ще в цій коробочці половинка є. Я в одному з відео розповідала, що я засадила, була повна ця коробка. Вони всі зійшли, але моя доця мені допомогла і вигрібла половину перців. В один прекрасний момент приходжу і бачу картину, що Валерія риється в коробці, половину всі перці на підлозі розтоптані. Ну, шкода, але мені достатньо і цих буде. Е, ті, що зійшли, посаджу, побачу, що буде. І не знаю, чому ось такі одні великі, а інші чуть менші. Може, це залежить від сонця, чи навіть не знаю, чому так вони ростуть.
Поки що в мене досвіда в цьому немає. Тож вони в мене побули на вуличці, пройшли період, як то кажуть, адаптації. Сьогодні у нас обіцяють двадцять чотири градуса тепла. Тож я планую їх висадити. Буду саджати біля капусти. І що потім? І що в мене залишається? Ось ще розсада помідорів. Ось ці щось підв'яли, треба й полить. Бачите, вони за ніч. Я тільки полью, і вони знову піднімають голови свої. Розсаду помідорів я теж винесла на вулицю, вони в мене теж закаляються, але я їх буду саджати, мабуть, чуть-чуть пізніше, тому що ще на вихідні там обіцяють дев'ятнадцять градусів, вісімнадцять, а помідори, я знаю, дуже люблять тепло. Ще не знаю на рахунок баклажанів, треба подивитися, чи може їх можна теж висадити вже сьогодні. Бо хочеться, щоб уже адаптувались мої рослинки і росли. Тож, такі в мене на сьогодні справи. Городництво. Так, а зараз я ще згадала, що в мене є капуста цвітна. Ерфуртський карлик, отаку я купляла. Її теж можна посіяти, спробувати. Виросте, так виросте, ні, так ні. Хочу м- цвітну капусту спробувати виростити. Зараз я посію її біля капусти. І якщо виросте, буде дуже гарно. Якщо ні, то так і буде. Тож почну з капусти цвітної. Так, а зараз покажу свої володіння. Капусточка. Ось це пройшло вже скільки? Два дня. І починають жовтіти листочки ось знизу. Я не знаю, чи це так повинно бути, вона так приживається, чи це їй щось не вистачає. Чи може поливаємо ми її не так. Ну, поливаємо ми її ввечері, кожен вечір. І бачу везде, бачите, на капусточці отакі листочки по, ось, пожовтіли. Що це воно таке на кожній капусті? Поняла, мої, як завжди, сопровождаючі діти катаються. Тож побачу, якщо щось, ну, далі буде так, то треба, може, її підживити. Ну, не знаю. Поки що приживається. І ось тут е, поряд зараз посажу цю капусту цвітну. Ось в мене редька, яка редиска, яка вже виросла. Гарненько так. Нарешті проклюнувся і бурячок. Ось тут я посадила бурячок. Його не, ну, не сильно видно, бо тут він малесенький зовсім, ще й бур'янець такий, але проклюнувся, бо я переживала, що бурячка немає. Є. Треба теж посапати. Далі і салатик мій росте, рукола, салат. І щавель також ось прокльовується. Ось.
Ну і кріп треба посапати, бо бачите, як заросло. Я чекала, щоб він чуть-чуть виліз з землі, щоб мені було видно його. І тепер мені вже його більш-менш видно, я сьогодні його посапаю. Тож справ на городі, як завжди, дуже багато. Тут можна проводити цілий день, зранку до вечора. І завжди знайдеться, що робити. Сьогодні сонця такого сильного немає, але дуже парить. Ну, мабуть, дощ буде. Ну, якраз гарно. Я он посажу і мені зразу і польється воно все. Це така, такі мої дівчата з хлопцями. Оце такі їздять, так? Ну що ж, за допомогою граблів я підготувала собі таку діляночку. Ось тут зробила сапою такий рядок, і сюди я посію капусту цвітну. Далі чуть відступлю і будуть в мене далі перці. Так що зараз піду наберу води, полью цей рядочок і посію капусту. Бачите, які в мене помічники-робітники, що роблять? Копають, сапають, ну прям ростуть помічники. Скоро мама, ні, Лерочка, там не можна, бо вона мені зараз всю редиску посапає. Тут не можна. Хороша моя. Отут, да. Отак, правильно, тут. Помощниця моя золота така, да? Процес. Ну що ж, перчик я вже посадила, весь процес не знімала, тому що нічого не цікавого, все як зазвичай. Покажу вам готовий результат. Вийшло у мене раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. От, так, от такої довжини. Всю розсаду, що в мене була в коробочках, я всю висадила. Так, вона трошки різна за розміром, але я думаю, все буде добре. Тож, нарешті, перчик весь висадила. Я надіюсь, що все буде добре, що температура йому підходить, все підходить і що він буде собі вже приживатися. Далі за перцем в мене ще залишилась діляночка, там я буду саджати помідори і баклажани. Оце в мене ще там діляночка якраз для помідорів і баклажанів залишилась. А ось тут я ще посіяла цвітну капусту. Ну, на сьогодні я справилася. Я задоволена. Ще посапала трішки грядки там, посапала укроп. Не сильно старалась, тому що він ще маленький, щоб не зрубати укропчик. Так, ось в мене вийшло. Позрубувала чуть-чуть той бур'янчик, клубничку, полуничку пройшлась чуть-чуть. І ось тут салатики мої. Ще бурячки теж не чіпала, тому що вони тут чуть-чуть тільки повилазили і їх є ледь-ледь видно. Ну, а редисочка вже, думаю, скоро буде.
Гарненька. Тож на сьогодні свої справи виконала городні. Я задоволена. Дуже великий вітер. Я так думаю, що навіть буде чути на відео погано, тож треба ховатися. Вітер страшний піднімається, якісь і хмари. Вон такі хмари якісь чуть-чуть, наче буде дощ. Ну, якщо буде дощ, то хай буде. Він потрібен. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Пишіть мені свої коментарі. Ставте лайки, якщо вам подобається це відео. Я буду дуже-дуже вам вдячна. До нових зустрічей. Па-па!